Незрозуміле лікування. Троє бійців, які постраждали на полігоні у Лисці, були з різними діагнозами виписані в один день з лікарні на Сахарова, а відтак направлені до медзакладу у Золочів. Про це на засіданні координаційного комітету з допомоги пораненим повідомили волонтери та попросили роз'яснень, чому так сталося, що хворих із різними травмами виписали одночасно.
Бійців Нацгвардії, які перебували на лікуванні, в тому числі Устія Сергія Сергійовича, який лежачий хворий і якому приписом лікаря саме основне не рухатись, а лежати. Вчора їх всіх просто з цієї лікарні відправили в частину. Відправили в частину, де не було ніяких надлежащих умов для того, щоб був, мав розміщення лежачий хворий. Пів сьомої ранку їх всіх зібрали, запакували в швидку і відправили в Золочів. Я з ним спілкувалася перед тим, як його відправляти, йому зробили знеболювання, тому що в нього реально вчора були ще скарги, тобто стан його не покращився, його не вилікували, його випхали з лікарні в частину, він рухався, що він собі там пошкодив, невідомо.
У координаційному комітеті чіткої відповіді стосовно даної ситуації надати не змогли та порадили звернутися до керівництва Нацгвардії України. Крім того, на засіданні вкотре говорили про злободенні проблеми, які вже не перший тиждень не можуть вирішити, зокрема щодо механізму забезпечення бійців дровами.
Люди, які проживають в негазифікованих будинках, з них є двісті одна, мають статус учасника бойових дій. Їм дано роз'яснення, що згідно закону вони мають право звернутися і вже звернулися в управління соціального захисту і отримати, ми безпосередньо їм тверде, надавати дрова не можемо, але вони отримують матеріальну компенсацію. На сьогоднішній день ця матеріальна компенсація складає одна тисяча двадцять шість гривень. Вони отримують з державного бюджету і за ці кошти можуть закупити собі тверде паливо.
Очікують у комітеті також на виконання зобов'язань з боку приватних перевізників. Зокрема, невдовзі в усіх маршрутках міста мають з'явитися оголошення про безкоштовний проїзд для учасників АТО. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.